Всім привіт, дорогі друзі! З вами Лейфін. І сьогодні ми будемо грати у гру під назвою Getting Over It. Це коротше, гра про такого от мужичка, який сидить в чані якогось фіга з молоточком. І нам треба пройти цю гру mm -hmm. до самого верху. Вона дуже бомбежненька, скажімо так, дуже бомбежненька ця гра. Так що ми максимально будемо старатися пройти. Ні і не забомбити все це в тому що тут впасти як нефіг робити <рапрес> <п 'ят> у інфіку. Так, весло, не Аккуратно. Нефіг. Якось так не на навіть нафіг. Ввірена. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не розумію, чого він не може просто розламати цю кувалду і собі.

Такі уверенні движения робити не треба, чуєш, мужичок. Успокайся немножечко. Фух, так, тут якісь фонарики пішли. Фонарики це говніще, мені кажется. А як і в цьому прийомі ма. Який нафіг образом? Ой-ой-ой. Ой, тихо, не падай, братік. Не падай духом, родненький. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Вот <говорить> этот камешек ой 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 Що відбувається? <просу> <происходит>? Я не <просу> понимаю. Наконец-то я знімаю відео! І <просу> ще <и просу> по такие игры нафиг бомбер. <просу> ой, нифига, все, я куда забрался. Тут и костройка, <просу> да? Что <Шо> ж, челик базарить? <просу> Якись! Ой-ой-ой! <просу> Ой-ой-ой, я думав, я зараз тупо улечу. На самий спавн. Да. В цьому чані ще й вода, а нафіг ви ще й вона йому туди. Як він туди взагалі заліз, мені цікаво. Просто його історія. Яким нафіг він взагалі боком туди заліз? Так. Якийсь кран. Якась хата, яка вона лозусі висить. Та я поняла, короче. Подогрев пока на нножечко такі імеються, немножечко. Самую малость. Бля. Надеюсь, мені не зламає монітор в цьому відео. ролик. Вот так. Ой -ой Давай, храбрый, он просто полетел. опа, опа. Спидран. Спидран буду делать. Хотя тут не получится. Резку сюда. Вот тут вы кисмисы. Аккуратненько, мех... Там ванна щось зверху роблять. Like yeah, yeah, так, тут якісь з риковки пішли. Непонятні костер. Тут якась дирка є. Її надо точно перебрати ой, -й -й -й. ну нафіг, тихо, братька. Це яма, це точно якась. Западла. Запад ні-ні-ні. Я в тука. Що це за що тут? Офігеть, що це за склад? Там дитина. Там дитина нафіг. Ні-ні, ні ні тихо. Нам не до дитини походу. Дитина, Що ми там діяли? Там зуби якісь верху. Жесть. Так. О! Стрелочка От. Ой-ой-ой, это что за мегасейвы? Родненький, ты шо таке творишь? Жесть. Что за склад? Вообще, шо за... Ой, это лестница, як я по ней зараз. Нафіг, треба дуже акуратно проходити. Нафіг цей спідран? Просто-просто головне багато не говорити. І все. І тоді все. Проходиться! Что это за апельсин? Нафиг сразу туда. А? Ой, бляха, это табуретка, она вообще стоит на месте, че я заранее встаю? Не, нормально. Ой, бляха, может еще как ты сюда попал вообще? Ой-ой-ой, надо тоже аккуратненько зараз. ой ой, ой. Так, полетели? Тихо. Все, я закрываю рот, пожалуй. <гувствие> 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 буду. Ой, Ой братик! Сыр, такий шанс сочний. Що це за пальчик? Ой-ой-ой-ой, він... Заколокав, ота я лізу Бля, хамула Мишки мене хотіли забайтити, щоб Тихо-тихо, щоб я навернувся Такого не буде Такого не буде, мишонки мене не дадуть Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой Кісь камушок, фонарі Йоу, кіпак не завідують цьому чоловіку, який живе mm -hmm. тут в цьому даміку, Бо Сходити в магазин буде велика проблема, звісно Якщо в тебе нема молотка і огромного чана з водою в якому ти сидиш mm -hmm. так, так, як да. Так, що это такое? Як туда? По тактіці відпихування, да, якось треба від, від цього камушка. Або від цього даже можна. Аня, Я понял атаку краешку прям не точка, это красный. Нет, бляха, сами сочек из горняски. Так. Ч-то вот. да. mm. mm. це це мужик ним постійно? бажа базарить пустин. Ки що горкий кэш. Напрягаю ним. Шовин базар, Він напит бадри. Шапулечка, шапулечка. Нет, шапулечка какая чого вона така скользка? Шапулечка? Шапулечка, тихо. хок! рухається рухается нафиг. Нифига її Улетіло Кудась покоряти. Спавн. Нифига, я прохожу. Щось быстренько так все вставлены пошло. Що Я вже заліз, от якісь гори вже на задньому фоні, О. жесть якась. Як я злазити, звідси планую, от мене це цікавить? Ну, хоча легко просто сіганути вниз і, і бити клавіатуру, в принципі. Що це за. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, братик, ти що таке твориш? Молодой, все. Тихо, молодой. Тихо, Тихо, тихо! Молодой, ти що? Офигеть, тут надо дуже... акуратненько. Аккуратненько! Ой-ой-ой-ой, мене просто зараз такі ...ощущення. Там ще чани! Там же хтось добрався, тоже таки дебіл. я. А туда возможно якось. що? А я мав сюди залізти, вообще? Мне кажется, що я сюда не мав залізти вообще. Я зараз якусь пускалочку открою. Там рядом мано... она. Там щось є. Почекайте. Мені не цікаво. Що это такое? Я ніколи ні в кого не бачив. <звук> Щоб хтось туди залітав. Я не понимаю, ну, як? ну хто? Яким образом туда вообще залітати? Якась ця нычечка така скрита. Я-то понимаю, что мені... камінь надо. Мі... Стероїд нафіг. Але я хочу. Давай, ра. Ой-ой-ой, аккуратнее. Тихо. І тепер. Наверх. О, там реально щось є! Там камушок. А ну-ка, офігеть Я думав, це вообще якийсь. Фу, Це треба якось. Ось так вот Отак Ось так вот з розмаха. О, ні, да, все. Я сюди не залізу, походу. Ой Бля, перестарався немножечко. Так. Аккуратненько. Что за такие вообще снизу? Какой-то домик. Тоже, походу. Какая-то база секретная нафиг. Ой, наковальня. Как она тут упанилась вообще? Опа! Ой-ой-ой. Муха, боже, я уже... Я не могу. Давай, аккуратненько сюда. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, куда ты, куда ты кив... Куда ты, братик, выстреливаешь, так ты шо творишь? ой Так, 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 Без резких движ движение, все. Спокуха. Сюда. Опа! Тихо! Шо дальше? Ты что, якийсь перевернутый? Ой-ой-ой! Боже, братик! Шо ты такие резкие движения, буш, мне страшно, за тебя. І за мені Ой, Боже Я не знаю, Де кінець же буде цьому прыжкам? Там ще один. О! Я кудись пішов. Don't do not snake. Мені right. кажеться. Я краще не буду. Якщо що табличка щось. Так, якісь відерці є. Що мені треба делати? Really. So О, я на нього можу. Закинути свою кувалду. Oh, нет, змія. Змія. Ні-ні-ні-ні. Я до змії не хочу. Не хочу. Опа, розкачаємося. І отако... oh, так тихо, паличка, паличка, як я засейвився, ви бачите, просто що це за сейв. На краюшку прямо самому Так, нам туди надо. А ні, мені кажеться. Там ниточка кудись туди веде. Mm, я поняв. Тихо, тихо, ні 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 Тихо, нам вниз падати... Доктор не прописував. Ну, понятно. Віддаречко, вже щось. Денсить! О, тихо! Що я роблю нафіг? Чуть... У ну. мене серце в п'яточку ушло просто і не вийшло туди. Братик, mm. можеш, будь под... ласка, без різких движений ще немножечко. Опа! Тихо, тихо, родненький. Тихо! Хорош? Хорош, держись. Палочка. Палочка живи. Так, і тепер. Аккуратненько. Быс, пряский зашпулів, я поняв. Леди. О, мага! що це за говнище! Як я взагалі? А, тут кувалдочка якось інгу. Фу в дай кинець. О! Опа, опа. ой -й -й -й. ой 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 А як вообще це возможно пройти? Воно скользке дуже. Тут нема за. Ого! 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 Ніхіра собі стоять! Не Падай! Не падай, нет! Нет! Держись! Держись, родненький. Держись, нет. тут такие смисы есть. Родненький, нет, пожалуйста. Так? Да, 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 да. да. мы нам вернулись. Ну, кор... Тихо, пожалуйста. Не надо в канал. Ты, ты, Офігеть! Офіть! Як я там держится, я не понимаю вообще. Нет! Нет! Я майже заліз! Боже! Це фукринжище! Ну як, як вообще це мон загмнище, я не можу Ви бачимо? Я просто. Ну, Я прям там бу... Там Та реально за. Ну все, мене бомбить максимально. Ну не максимально бомбить! Я Ким, сюда вообще макаром, у залізти? Oh. Да ну нафиг! Все, я, я в жизни туди не спрыгну більше, боже! Офигеть, я заліз наконец-то! гора це просто аду. Офигеть, тут вже якась телевишка йде. Ты покорил ледяной обрыв, платформа, церковь, дом священника. Да? Да, ой, нет, ну, тихо, тихо, пожалуйста. Пожалуйста. Вот тут треба дуже акуратно. Якщо я туда завалюсь вниз, я так буду рад. Просто рад. Не... Все, тихенько, спокойненько, собі, проходим. Без никаких проблем. Без ни... Без ни... Без ни... Без ни... <рес> <рес> Че це колони підсвічуються, якось странно дуже. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Не знаю, це якийсь закон, це типа закон поднес. Я тільки туди заліз. Почав, вже щось делать! Вже щось! Нет, не падай, падайте духом. Не падай духом. Нет, ну ще с чем не падать. Не надо, воп... вообще. Давай, пожалуйста. О, подивился, поделился. Будь ласка, ну. <гас> Давай. Давай, ну... Под... Пожалуйста, ну боже. О, что Хм. Ай, бля. Це таке говнище просто. Яким вообще образом? Але я даун. Ну, який вообще. Дякую, що хоч на не, не самий початок. Ой, будемо на цьому моменті, напевно, заканчувати. Все. Всім дякую за перегляд. Дякую. Е, ну, взагалі, поставте лайк, якщо вам не жалко. Поділіться з друзями цим відео. Скоро буде друга частина. яка буде це невозможну ігру цю проходити вонючу. Ну, а з вами був Лейфін. Всім гарного дня і всім пока-пока.